Поверталися з відпочинку на озері, везли чотирьох дітей у багажнику і на швидкості врізалися у дерево. У смертельній Д Т П, котра сталася на Горохівщині два роки тому, обірвалося життя двох дорослих та однієї дитини. Місцевий райсуд оголосив водієві вирок – шість років ув'язнення. Він та потерпілі подали апеляції. Нагадаємо, того трагічного дня кілька сімей вирішили відпочити на озері. Через грозу поверталися додому. Загалом у легковику було п'ять дорослих і сім дітей. Як вказано у матеріалах справи, водій їхав зі швидкістю сто кілометрів на годину. Серед загиблих і його дружина. Сам він аварію пояснював так.
По дорозі додому в автомобілі почали вживати алкогольні напої, кричати та сваритись. Особа вісімнадцять почав крутити в автомобілі кондиціонер. Перед самою аварією дорогу переходила жінка з коровою. В цей момент особа дев'ятнадцять почав крутити музику. Він зробив йому зауваження щодо цього, оскільки дані дії заважали йому керувати автомобілем. Однак автомобіль не зупиняв. Щоб не збити жінку з коровою, взяв правіше, а особа двадцять кричав, щоб бив корову. Минувши вказану жінку з коровою, почав вивертати та гальмувати. Однак автомобіль не вивертався і не зупинявся. Після цього вдарився в дерево.
Апеляційний суд зменшив термін ув'язнення до п'яти років. Разом з тим чоловіка звільнили від відбування покарання і присудили три роки умовного терміну. Після аварії він став інвалідом і має на утриманні двох малолітніх дітей, котрі залишилися без мами.